Ну так ідіть.
Ви оцього знаєте?
А що ж обличчя знайоме?
Остапець із е, села Бондарівки.
Бондарів?
Бондарів, да.
А, ну його не буде сьогодні.
Ну йому,
Його не буде сьогодні, бо сільська рада не приїжджає. Ще приїхав там.
йому вже 91 год.
Да.
Так 95 ось стоїть.
Я знаю, а мені ось на носу 90.
97-й уже.
Ну, молодці, держаться. До ста.
97-й.
До ста давайте, хлопці.
Зо 100, 120, я сказав.
Так оце я чого взяв цю газету, що оцю чого взяв газету, що дивіться, які в його награди, а понаписано, що він орден Леніна має, слави, бойового красного знамени.
Ну да. Що що? Ну. Ну.
На що таке писати? В газеті Перемога.
А хто ж то пише?
А чого?
А хто пише?
А чого?
Так на що його? Це ж неправда. У нас бо- тих бойових немає нікого з орденом Леніна.
А. А, то це ж може за труд.
Е, За який там труд каже, що за славу получив за Балатон, а, а орден Леніна за, ето,
За труд може йому. А. Ну це, ну це ми редактор скажемо.
за окруження отому тому.